Дочекались, Остін Мейджор вже тут. Подія, яку чекала вся спільнота, вже на підході. А отже, і градус новин поступово накручується. Скандали, останні решафли, заявки на нову еру навіть. Багато чого сталося за травень. На щастя, я, як завжди, тут, аби обговорити всі найцікавіші новини разом з вами. Привіт всім, ви на каналі GG Кіберспорт, я Homer, і це свіжий, наче полуничка на ринку, випуск Full Focus. Багато чого цікавого відбулося за останній час, тож пропоную не зволікати і одразу переходити до справи. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Гучних новин в травні було багато, але мало яка може зрівнятися з галасом, який здійнявся після анонсу переходу s1mple в FaZe. В якості оренди, звісно, але це вперше за півроку, коли Сашко зайшов на сервер за професійну команду. Як не крути, але спад FaZe останні півроку помітили абсолютно всі експерти, глядачі, звісно, і самі гравці FaZe Clan. Тема потенційних решафлів в команді спливала тут і там, і це дійсно сталося. Брок відправився на лавку запасних, а Олександр s1mple Костилєв спробує воскресити свою кар'єру професійного гравця. Подібні маневри все або нічого вже можна вважати візитівкою Керрігана, капітана FaZe Clan. То як не людина, що може собі дозволити в найбільш відповідальну мить на мейджорі зіграти свій пермабан, здатен на подібні трансфери. Фін Андерсону не вперше гратися з вогнем, і його не лякають потенційні опіки. До речі, про одне з найбільш ризикованих рішень в кар'єрі Керрігана я розповідав в новому випуску «Легенда на сервері», присвячений, власне, найкращому капітану в історії КС. Якщо не дивились, обов'язково зацініть по завершенню цього відео. Разом з s1mple FaZe вже зіграли IEM Dallas, на якому посіли передостаннє місце. Рейтинг Сашка за турнір 1.11 і поки є другим найкращим за його час в CS2. Також турнір грався без Рейна, тому не є повноцінним показником того, на що здатні FaZe. Але так, аби бути відвертим з вами, я не сильно вірю, що цей трюк спрацює. При всій моїй любові до Керрігана і повазі до попередніх здобутків s1mple в CS:GO, плей-офф в Остіні – це максимум, на що я згоден повірити. Але на даний момент і подібний результат під питанням. Поки ми на темі українських кіберспортсменів, варто згадати і за наступну новину. r1nkle продовжує контракт з NIP до 2028 року. Цього року його середній рейтинг сягає 1.21 і, враховуючи дефіцит стабільних снайперів на сцені, не дивне бажання NIP триматися за Артема якомога міцніше.
Регулярні глядачі в курсі, я не сильно в захваті від Ninjas in Pyjamas останні роки. Та й чого б мені бути іншої думки. Проте r1nkle отримав для себе стабільну організацію, а NIP хорошого гравця, на імпакт якого вони можуть покластися в найближчі роки. В цілому це плюс, хоча й теоретичні варіанти типу G2, напевно, можна було б розглянути. Зараз команда на фазі, гріндимо ВРС, граємо, що дають. І хоча NIP на Austin Мейджорі ми не побачимо, всі шанси потрапити на наступний мажор в них є. За останній місяць команда піднялася з 92-ї позиції у ВРС до 23-ї на момент запису відео. Якщо і далі триматися в районі топ-25, то в кінці року r1nkle отримає для себе його команди справжнє випробування у вигляді мейджору. Говорячи про мейджор, нарешті СММник StarLadder зміг відновити пароль в соціалках і запостити анонс. StarLadder дійсно проведуть другий мейджор 2025 року. Місто проведення обрано Будапешт, а публіка буде присутня на всіх чотирьох стадіях турніру. В першу чергу волаю з того, що ми запредіктили це на Full Focus ще за 7 місяців до самого анонсу. Жарт вийшов з-під контролю. В другу, може, наступного разу трошки раніше анонсувати свої плани на мейджор. Ну, якщо ви вже хочете, щоб турнірні оператори оголошували про свої турніри за 2 роки до їх проведення. Ну, то таке, камінець до городу Valve радше, ніж StarLadder. Було б круто мати інформацію про місто проведення, час проведення та організатора обох мейджорів ще на початку року. Більшого не прошу. А в іншому круто знову бачити таку важливу для українського кіберспорту організацію в заголовках HLTV. Турнір пройде з 24 листопада по 14 грудня і, як я казав раніше, матиме можливість для глядачів бути присутніми на всіх стадіях. Перші три стадії, ті, що наші улюблені швейцарки, пройдуть на MTK Sport Park на 2000 глядачів. І плей-офф вже займе місце в арені на 20 тисяч місць MVM Dome. Загалом це прикольна ідея, але в мене нема впевненості, що під час перших стадій багато глядачів захочуть купити квиток. 15 євро за відвідування всієї першої стадії наче не так вже і багато, але з іншого боку, чи багато людей будуть готові віддати і це заради перегляду миттєво класичної заруби між Lynn Vision та Legacy – загадка. Сподіваюсь помилятись і що попит насправді буде. Абсолютно кожен матч виграє від наявності шуму живої публіки, тож якщо StarLadder дійсно запровадить нову тенденцію, буде дуже круто. Бажаю успіхів і вітаю з поверненням в світ CS2.
Можливо, це не останнє легендарне повернення, яке на нас чекає. Причому знову востаннє бачили легенду якраз в 2019 році. Цього разу мова йде не за турнірного оператора, а за мапу Кеш. FMPONE, автор оригінальної мапи, по суті підтвердив чутки, які ширилися інтернетом доволі тривалий час. За його словами, Valve вийшли на зв'язок одразу в день релізу з пропозицією придбати кеш у автора. Як тільки згадки мапи знайшли у файлах гри після нещодавнього оновлення, чутки почали ширитися, наче пожежа. Тепер, після слів FMPONE, що для нього це була честь і він не зволікав ні секунду, зрозуміло, що це лише питання часу, коли ми побачимо мапу в переліку офіційних. І, враховуючи останні тенденції, я навіть ризикну сказати, що кеш вже гратимуть на StarLadder Major. В мене немає залізобетонних пруфів, аби підтвердити це твердження, але останні два рази map pool оновлювався приблизно раз на півроку. Тренд з'явився в січні, тож математику робіть самі. Players Break і нова мапа на початку сезону виглядає як цілком логічне рішення. Нова організація в CS2 із знайомими обличчями в головній ролі. FUT Esports вирішив відкрити Counter-Strike дивізіон, в якому зібрали французькомовний склад. Турецька організація існує в кіберспорті вже близько 8 років і представлена у Valorant, PUBG, Hearthstone, FIFA і Wild Rift. З того, що я знаю, Valve в них доволі непогана команда, і це перша спроба увірватися в CS-сцену. І FUT Esports обрали цікавий ростер. Під лого FUT гратимуть Нівера, Теводуек, Місута, Драк, Джакс та ScreaM? Легендарний бельгійський гравець заявлений в якості контент-кріейтера та потенційного шостого гравця. І, за словами Аділя, його план з часом повернутися в КС, коли він достатньо ознайомиться з теперішньою версією гри. І зрозумійте мене правильно, я завжди за красиві сторілайни. Потенційний камбек на просцену людини, яка стала синонімом вантапів та ще й нарешті з рідним братом в одній команді, звучить до неможливого прозаїчно. Але ну які шанси, що це спрацює? Навіть без Скріма в складі Джексу вже 32, Деводулоку 30, він буквально на декілька місяців молодше за бельгійця. І не говорячи вже за те, що за свій час в Валоранті ScreaM з Ніверою вже пограли в одній команді, і з того, що я розумію, були на почесному норм рівні. Одним оком дивитись за командою буду, звісно, але налаштований доволі скептично. Добитись таким складом до мейджору буде доволі складно, особливо якщо цілитись одразу на Будапешт. Питання, скільки часу дали проєкт на розвиток і як швидко ScreaM знайде в собі сили знову повернутися на сервер в якості програвця.
Головна подія півріччя вже тут, і ми обов'язково ще не раз про неї поговоримо. Але перед тим, як зробити для вас універсальний глядацький гайд, давайте таки зачепимо менш приємну тему. Сполучені Штати і проблеми з візою. Name a more iconic duo. Далеко не вперше деякі гравці не можуть доїхати до США на турніри, і командам доводиться шукати заміни. Цього разу подібна халепа зачепила всю аргентинську команду Bestia. Тема складна і доволі мутна, тому давайте коротко і по основних пунктах, без займання чиєїсь сторони. 17 травня офіційний аккаунт Бестії в X опублікував відео, в якому поділилися проблемами з отриманням віз в Сполучені Штати і попросили дати розголос цій історії. За інформацією з відео, деякі гравці вже 3 роки намагаються отримати візу в Штати і завжди отримують відмову. Тож організація своїми силами вирішити питання не може. Відео набуло розголосу, і процес почав рухатись. Проте над організацією дамокловим мечем нависав дедлайн на підтвердження – 21 травня. Незважаючи на спробу переконати Blast і Valve в тому, що процес на стадії фінішної прямої, Bestia не встигли до зазначеного дедлайну. Blast прийняли рішення замінити аргентинців наступною командою по списку Legacy, які і займуть звільнившийся слот. Bestia в розпачі, адже вже на наступний день, 22 травня, вони заявили, що візи вже в паспортах. Залишилось забрати документи на наступний день, і в них все готово. Проте рішення Blast було остаточне, дедлайн порушено, і на поступки вони вирішили не йти. Після цього інтернет поділився на два табори. Одні захищають Blast і критикують організацію Bestia за відтягування процесу з візами. Інші згадують Blast, як легко тягнули правила заради Astralis, а зараз відмовляються почекати один додатковий день заради команди меншої медійної ваги. В кінці зазначу, що 24 травня в мережі з'явилися фотографії паспортів всіх п'яти гравців Bestia, візи були всередині. Самі для себе вирішуйте, на чий бік вставати чи не вставайте взагалі, це теж ваше право. Прикро, що гравці, які заслужили право грати на турнірі, пропустять його. Це вже точно. Деякі так і не можуть дочекатися вікна решафлів. Ще перша мапа мейджору не зіграна, а доля окремих команд, які ми там побачимо, вже вирішена. Звісно, мова йде про трансфер Санпаюса та Соус Heroic під знамена G2. Чутки підтвердили самі Heroic, написавши, що вони продали своїх снайпера і тренера самураям, і ті поміняють команду одразу після мейджору. Логічно зробити висновок, що не тільки оренду Хейтса не будуть продовжувати, так і епоха тренерства Таза в G2 потроху добігає кінця.
І це до біса цікавий кейс. Обидві команди гратимуть на мейджорі, знаючи, що це останній турнір для їхнього ростеру так чи інакше. Рідко таке виноситься на широкий загал, але після всіх інсайдів, ймовірно, організації вирішили просто не тягнути непотрібну інтригу і сказати, як є. Причому, якщо вірити інформації аналітика і коментатора Спунжа, G2 більшу частину грошей витратили саме на покупку тренера. В цьому є логіка, адже на G2 чекає глобальна перебудова, і їм потрібен для цього гідний тренер. SunPayus теж, в моєму розумінні, є все ж таки апгрейдом після Хейтса, тож з цього дійсно може щось і вийти. Ну а Heroic, як завжди, красунчики. Здається, одні з небагатьох, хто реально примудряється не просто грати в симулятор кіберспортивного менеджменту трансферами, але ще й вигравати в нього. Ну і наостанок пропоную вам коротко і по суті ознайомитись з усією головною інформацією про Austin Major. Від формату до відповіді на споконвічне питання, коли Наві без зайвої води. Поїхали! 32 найкращі команди світу зустрінуться на головному турнірі півріччя з КС в Остіні з 3 по 22 червня. Призовий фонд 1 250 000 доларів, з яких півмільйона дістануться переможцю. В першій стадії зустрінуться 16 команд, які пройшли MRQ кваліфікації на мейджор. І на відміну від останніх тенденцій, тут частина матчів досі пройде в форматі B1, і тільки матчі на виліт або на прохід далі будуть BO3. Половина команд проходить в наступну стадію, де їх чекає 8 запрошених команд, що були середні за посівом. Така сама швейцарка і така сама логіка вже третьої фази. 8 команд з попереднього етапу і 8 команд з прямим запрошенням на основі VRS борються за вихід у плей-офф. Саме же плей-офф пройде в класичному Single Elimination форматі серед 8 команд з гранд-фіналом BO3. Серйозно, Valve, на цій стадії вже давно не смішно і навіть просто соромно за вас. Зробіть цей мейджор останнім з BO3 фіналом. Припиніть цей цирк. В першій стадії слідкуємо за українським колективом B8, який прорвався через кваліфікації, налаштований створити сенсацію. В другій стадії нас точно цікавлять матчі FaZe Clan, які зіграють турнір і з s1mple, і з Рейном. Подібний склад FaZe ми навряд чи колись побачимо, тому насолоджуйтесь шоу. Ну і вже на третій стадії до турніру приєднаються Наві, які, здається, на наших очах визначать долю цього складу. Після останніх результатів тільки тріумф влаштує народжених перемагати. Тому чекаємо або на кінець епохи на наших очах, або на диво в дусі Копенгаген Мейджору. Хоча шлях до мейджору здавався довгим і складним, якось по відчуттях його старт підкрався швидко і непомітно. Парадокс, ніяк інакше. Проте цей період завжди особливий, коли ми буквально дихаємо Counter-Strike в очікуванні на нові сенсації, драми та тріумфи.
Діліться, чого саме ви чекаєте від Остін Мейджору, які надії маєте на B8, s1mple та Наві. Обов'язково пишіть в коментарі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з GG Кіберспорт. Ну а на сьогодні в нас все. До скорих зустрічей!